Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі. Також ознайомити вас із своїм прогресом проходження 4 глави бойової перепустки. Я покажу вам свої налаштування гри World of Tanks, хоча там нічого особливого немає, але тим не менш в коментарях періодично це все випливає, люди хочуть подивитися. Без питань це все подивимося, плюс до того обговоримо ряд новин, які з'явилися на різних новинних ресурсах. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал і коментувати, друзі. Дякую вам велике. І так, перше, що я хочу вам розповісти, це, звісно, про прогрес проходження 4 глави бойової перепустки. Я от уже пройшов 26 етапів, зараз на 27-му. Слава Богу, ця глава бойової перепустки складається всього з 40 етапів, тому я думаю, що я встигну без проблем безкоштовно її пройти. Ну, мається на увазі безкоштовно, якщо не враховувати те, що ми купляли лінійку поліпшених нагород, хто проходив. От такі от справи. Завтра, я думаю, я також буду розповідати, скільки я етапів пройду. Завтра просто в мене буде менше вже часу проходити, але тим не менш по декілька етапів буду проходити, думаю, я її доб'ю безкоштовно. І так, далі я хочу вам розповісти про ряд новин, які відбуваються навколо нашої гри. Перша, це дуже крута новина, вона зв'язана з Wargaming United. От у межах компанії Wargaming United зібрано понад 1 мільйон доларів на закупівлю машин швидкої допомоги для України. 13 листопада 2023 року двотижневу благодійну акцію Wargaming United підтримали наші гравці по всьому світу. У всіх іграх, ви знаєте, це танчики, літачки, кораблі, Blitz, отам що є, Modern Armor, ще якийсь є World of Tanks. Коротше кажучи, у цих всіх іграх були доступні спеціальні набори з декоративними елементами в українському стилі, створені художниками нашої київської студії. До акції долучилися гравці зі 115 країн світу. Це дуже круто, які придбали 90 тисяч наборів. За їх підсумками, компанія Wargaming перевела 1 мільйон 72 тисячі 940 доларів США через платформу Unite24 на закупівлю автомобілів швидкої допомоги типу С, які допомагатимуть рятувати життя. Ми дуже вдячні нашим гравцям та безмежно цінуємо їхній внесок і підтримку. От така от дуже класна новина. Це, звісно, все добре. Далі хочу я вам показати скріншоти танка Type 4 Juto із супертесту World of Tanks. От так він виглядає. Це в нас, нагадую, комплектація топова, Важкого танка 7 рівня Японії, той, який вийде в нас після Нового року в новій лінійці повністю. Нагадую, там прем буде Type 63, той, що буде в новорічних коробочках. Навіть вчора ця спливла інформація вже остаточно, що це машинка, одна з тих машинок, яка 100% буде в коробках. Далі у нас є зміни техніки на другому загальному тесті оновлення 1.23 World of Tanks. От дивіться, об'єкт 752, тут об'єкт 590, Паттон 320, йому знову змінили назву, він вже тепер Patton The Tank. От давайте більш детально розберемо, що в нас тут за зміни. Об'єкт 752, СРСР, важкий танк 9 рівня, барабан на 3 снаряди преміумний, тобто прем 9 рівня. Йому виходить перезаряджання всього магазину змінили з 38-35 на 32,6, тобто апнули. Точніше відкотили, можна навіть сказати, тому що в нього плюс-мінус так і було. Швидкострільність зброї з 4,02 на 4,62. Так, це збільшилося. Ну, звісно, там збільшилися постріли. Середня шкода на хвилину зросла з 1569 на 1800. Це на ББшках, на бронепідкаліберах і на фугасах також зросла до 2446. По об'єкту 590 СРСР СТ 9 рівня, магазин на 3 снаряди зі зворотною дозарядкою. Це акційна вже машинка в нас. Тут у нас по вогневій міці є зміни, розкид на 100 метрів змінено з 0,38 на 0,41. Звісно, це погано, тому що він став взагалі неточним, можна сказати. І Т3 СРСР СТ4 преміумний. Тут у нас зміни є по екіпажу, але вони не цікаві абсолютно, я навіть зачитувати не буду. І оце Patton The Tank тепер називатиметься у нас США СТ9 акційний. Це конкретно той танчик, який вже перейменовували на Patton 3 120. Тепер він буде називатися Patton Tank. Ну, в принципі, не знаю, чому Patton 3 120 була непогана назва, тепер Patton Tank, ну, якась вона така не дуже. І по БЗХ 72-1, по китайському танчику важкому 10 рівня, акційному, механіка ракетні прискорювачі. Тут також були зміни по екіпажу, а також по вогневій міці. От дивіться, що тут розкид руху максимальний з 0,20 змінено на 0,20, тільки тут ще якісь коефіцієнти, я от в цьому взагалі не копався. Ну от дивіться на скріншоті, розкид від повороту прицілу з 0,10 2,82 на 0,10 2,50, тобто, напевне, апнули раз менше стало, і боєкомплект з 35 на 40 змінився, але що саме погано в цій машинці, це дивіться, максимальна швидкість вперед змінена з 40 вперед і 60 на прискорювачах на 30 вперед і 45 на прискорювачах. Ви розумієте, йому спочатку з імбових характеристик, в нього було спочатку, по-моєму, 60 вперед і 80 на прискорювачах, як ЛТшка повинен був ганяти.
А зараз його занерфили так, що взагалі капець. І швидкість горизонтального пересування прицілу з 28.16 на 25.03. Тобто ви розумієте, що башта стала вертітися взагалі ніяк. От такі от новинки я вам хотів розповісти. Плюс до того обіцяю, обіцяю і постійно забуваю показати свої налаштування гри у World of Tanks. Звісно, вони не ідеально, можливо, ви щось мені підкажете, так як буде правильно. От давайте подивимося першу вкладочку. Я з того, що користуюся, я вам буду наголошувати. Дивіться, тут спочатку йдуть налаштування чата. Тут вибирайте, як ви хочете. Тут можна вимкнути чат із союзниками, приймати повідомлення. Ну тут все читайте і дивіться, можна цензуру повідомлень, щоб не було там ніяких матюків. Комунікація в бою, ось дивіться, тут є також налаштування, це воно другорядне, я не можу вам нічого сказати. От по типах випадкових боїв, я, наприклад, для себе вирішив, що я буду грати тільки в стандартних боях, тому я вимкнув всі повністю бої. Можливо, я колись захочу і буду, наприклад, у штурмі і в зустрічному бою катати, але зараз я тільки стандартний бій катаю, це як хочете. Двохрівнева панель техніки, ну, це ви розумієте, може бути така, як у мене двохрівнева, може бути така, як у мене однорівнева, а може бути мінімалістична. Тут дивіться, є, що адаптується, є мінімалістична. Якщо хочете, можете взагалі мінімалістично, мені просто так не подобається. Можна показувати, можна не показувати, якщо тут не ставити курсор, показувати статистику по техніці, коли курсор наведений на слот. Можна це прибрати, наприклад. Так, показ елементів зовнішнього вигляду в бою. Можна тільки поставити історичні, можна поставити історичні та неісторичні, а можна поставити історичні, неісторичні та вигадані. Я вам порекомендував поставити оцей третій параметр, щоб ви всі зовнішні вигляди бачили техніки, всі стилі, 3D-шні, 2D-шні і так далі, і так далі. Ну, якщо у вас не стоїть ця позначка на цій позиції. Записувати бої. Ну, тут у мене всі. Показувати відмітки, позначки на стволі, безпосередньо на гарматі, показувати техніку співзводних. Це все от в такому форматі є. Бойовий інтерфейс, рівень техніки, ефекти оптики в снайперському. Дивіться, все, от дивіться, можливо, щось мені підкажете, напишете в коментарях. Єдине, що я можу наголосити, це кратність наближення в снайперському режимі. От по дефолту тут стоїть остання, але я вам порекомендував або X4, або X8, щоб ви через Shift, як переходите в приціл, щоб ви відразу на X8, наприклад, ставали, або на X4, і там будете вже колесиком мишки підкориговувати. Ось панель. От дивіться, що тут можна прозорість мінімапи от налаштовувати.
Сектор обстрілу, дивіться, тут різні налаштування є, я навіть не розбирався повністю. Обертання гаража у разі бездіяльності через 30 секунд у мене. Тут можна поставити або більше, або менше. Тепер дивіться, по графіки. Звісно, в залежності від того, який у вас комп'ютер, у мене, наприклад, на Intel Core i7 3770, старенький вже процесор, відюха 1650 Super. Також 4 гігабайтна, вона, ну, не імба, але для Full HD, як бачите, вистачає, слава Богу, записувати. Тут дивіться, у мене от із такого кутогляду у мене 100 стоїть, в принципі, нормально, частота 60, тому що в мене такий монітор. Якщо в докладних подивитися, практично все на максимум. Єдине, що я повимикав, по-моєму, ефекти в снайперському режимі. А ні, навіть все залишилося. Коротше, в мене все на максимум. Єдине, що я вимкнув траву в снайперському режимі. Хоча можна тут дещо змінити, щоб FPS був нормальний, але, слава Богу, у мене просадок дуже великих нема, мінімум там 80-90. Навіть коли я записую, плюс-мінус такі от показники. Роздільна здатність 3D рендеру у мене на 100%. Стоїть по цвітовій гамі у мене який стоїть там контрастний. От, можете погратися, подивитися. Це вже, знаєте, на своє вподобання. По звуку у мене от такі параметри. До речі, добре, що я це відео знімаю, якраз якщо буду перевстановлювати Windows чи ще щось, щоб виставити на от такі показники, тому що мені дуже комфортно при них записувати відео, щоб, знаєте, не перекрикувати там оці звуки. І це дуже круто. Загальний рівень гучності 100%, навушники, я в навушниках практично постійно граю. Є голосовий зв'язок, він у мене увімкнутий. Ні, він у мене зараз вимкнений, але я його колись налаштовував, я користуюся іншими програмами зв'язку. По керуванню, звісно, це індивідуальне. Як хочете, так і робіть. Єдине, що я вам можу порадити, зменшити чутливість прицілу в снайперському режимі. От у мене приблизно на такому показнику стоїть, і це нормально. Тому що у вас, ви розумієте, коли ви в снайперському режимі, вам треба вицілювати там лючки чи ще щось, щоб він дуже не перебігав, щоб вам мишкою можна було більш плавно наводити на ціль. Це дуже важливо. Я раніше на це не звертав увагу, а потім налаштував, щоб було більш крутіше. Що тут у нас? Оце єдине зведення, от зведення коло, от бачите, оце я ось поставив коло 4 суцільний. От мені воно більше подобається, ніж стандартне. Так я нічого тут не трогав. По снайперському прицілі, артилерійський, бачите, зведення суцільний от у мене. Артилерійський я не налаштовував, тому що я на арті мало граю. Так, облямівка, <laughs> нічого собі переклад.
Тут у мене стандартна. Маркери, також можна це все налаштовувати. Дивіться, міцність техніки, ХП залишилося і разом. Ну, от дивіться, такі, як у мене параметри, і виставляйте. І інформування в бою. Інформування в бою у мене практично все увімкнено, щоб хто стріляє, куди стріляє, скільки там заблоковано, не заблоковано. Ну, ви цю всю інформацію самі розумієте. Історичні події, межа мапи, бойові звіти ЙОБЗ, я тут навіть ніколи не копався, от воно як стоїть стандартно, так і є. Можливо, ви щось мені підкажете в коментарях, що щось дуже зручне, у мене, наприклад, не налаштовано. От такі от справи, друзі. Всім дякую за перегляд ще раз, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Па-па.